Але дивіться, Бог дає знак всім нам. Ну і бачите, Бог забрав. І дивіться, я завжди кажу, що Бог дає хворобу людям, ну, не, не просто так. Часом хвороба наша – це є спосіб, ну, відпокутувати за наші гріхи. Раз. По-друге, це такий індикатор, щоб упорядкувати свої домашні справи. Знаєте, які домашні справи? Написати заповіт, пороздавати всі борги, дати дітям якісь настанови. Ви думаєте, що ці останні дні життя, що Бог дає людині, вони що, для того, щоб вона більше мучилася? Ні. Це для того, щоб вона впорядкувала все. Бо так, ми всі смертні, але знаєте, як у класика написано, біда, що людина внезапно смертна. <clears throat> От тоді біда. Бо ти не приготувався, до смерти був не готовий, не висповіданий, причастя ніколи не приймав, з документами порядки не зробив, вмер і ще й лишив дітям проблеми. Бо діти нічого не годні зробити, бо ти нічого не оформив, то не зробив, то не записав і так далі. Тому хвороба, якщо чують, що хтось хворий, постарайтеся все впорядкувати. Не думайте, що як ви все впорядкуєте, то зразу вмрете. Бог має на кожного з вас свої плани. Ну до комусь до здорового не доходить, значить, треба захворіти. Хтось не цінить е, здоров'я, ну трошки послабуєш. Хтось не цінить сім'ю, вона починає ламатися. Не, не руйнуйте то, що маєте. А як людина руйнує? Вона не бере щось і ламає, вона просто нічого не робить. Чоловік живе з жінкою, нічого не робить для того, щоб їхня любов була більша і розросталася з кожним роком. Не затухала, а розросталася. Відношення батьків дітей. Якщо їх нема добрих, вони, ви самі їх ламаєте, тому що ви їх не будуєте. І тому каже, що ця дитина до мене так пощекує? Та отець твій, якби чули, що він мені говорить, ну то то як йому сі песок утворить? А ви думаєте, це від чого? Це то, що ви не будували відносин.
І тому всі оці наші труднощі, страждання, хвороби, це для того, щоб ми долучилися до Бога хоча б через страждання. Бог йшов на Голгофту, ніс хрест, побитий, таким всяким знаряддям, яке туди було вишукано, якісь гачки такі на, на краю нагайки, щоб виривати тіло, розумієте, щоб дужче боліло. То, шкі, то ці нагайки із тої шкіри, якоїсь тих волових жил, які такі, ну, страшні дуже. І так далі. Тобто людська дик, дикість, знаєте, вона не, не, не має меж. І Христа бичували, принижали і так далі. Він терпів, бо показав, що в терпінні є елемент очищення. <clears throat> І кожен із нас, хто лежить на смертній постелі, бо так собі задуматися, так, ми молилися за Таю, а вона умерла. Здавалося б, що наша молитва не має сили. Але молитва не в тому наміренні, щоб вона вижила і бігала, і, і так далі. Якщо Бог побачить, що то треба, Він так і зробить. Але молитва в більшості для того, щоб очистити душу. І ніколи ти так не задумаєшся за цінність життя і цінність душі, коли ти хворий. А особливо, коли ти смертельно хворий, коли ти знаєш, що ти помреш. І ти розумієш, що ця хвороба не відступить. Є два варіанти: опустити руки або накласти на себе руки. Най Бог борони. Це бунт проти Бога. Це плюнути на все своє життя, а в кінці ще плюнути Богові межи очі. Тому є різні варіанти, але в основному це є очищення душі. Біль усмиряє, біль очищає. І чим скоріше людина пойме, тим скорше біль мине. Не означає, що ви умрете, а означає, що ви станете здоровими. От я вам і розказав секрет здоров'я. Хто здоровий, просто дякуйте Богові за те, що вас нічого не болить. І будете здорові до смерти, поки кришку гроба не накриють. А будете нарікати, будете грішити, будете легковажити. Готуйтеся, складайте гроші на лікарства і напишіть заповіт, бо вмрете скоро. Так що будьте Божими дітьми, несіть у світ добро і радість і моліться.